Привіт, у мене є яєчко. Вгадайте, що я цим яєчком роблю. Воно в мене вже охололо. Я, представляєте, позавчора відкрила, мені чомусь душно стає. Я дуже люблю, коли останнім часом, коли прохолодно. І я лежу, мені от жарко, мені повітря не вистачає. Люблю, щоб була така прохолода і під теплою ковдрою спати. Я відкрила балкон і сама пішла спати в масажний кабінет. Мені там подобається спати на підлозі, я собі там стелю, мені там затишно. Це no comments. І я відкрила балкон, і видно, мені продуло вухо. І зараз я його відігріваю цим яйцем. І воно в мене так боліло, знаєте, там де стіночка, а зараз воно в мене вже менше, це вже друге яйце, яким я грію вухо. І там, де стіночка, виходить, воно було там всередині, тепер воно мені сюди в мене вже болить, ось тут зверху. Так. То відігріваю яєчком, точніше вже відігріла, ніби трішечки легше стає, бо що в мене знову на голові якісь. Ось. І ось так. Хвилин я вже їду до батьків, точніше, в мене таксі зараз, я викликала собі таксі. Їдемо у старе місто, у Вавел замок, хочу показати. Маріанський собор дуже відомий. Це вже сьогодні був вчора, позавчора ми поза Краковом проводили час, ми гуляли, в Закопане їздили, на Морське око їздили, а зараз ми хочемо по місту. А завтра вони вже приїжджають з готелю до мене в квартиру, а потім ми пообідаємо, у нас буде застілля, а потім вони вже їдуть у Київ о 19:40. Але так, ще рано про це говорити. Кладу речі і мало з собою не взяла це яєчко, представляєте? Чи би не поклала його в сумку. Ну, ось так. І цей антуріум примхливий, представляєте, випустив новий листочок. Ну, думала, ну буде рости, все буде добре. Бачите, тут вже пішла зсередини ось така гниль. Мабуть, це корнева гниль. Але чому тоді ось листочок новий випускає? Потім тут випустив листочок. Тобто я не знаю, чому. Я вже стараюся його не поливати, тому що, мабуть, я його перелила, і така ситуація, не знаю. Ну, коротше, щось він взагалі примхливий. Тут почерніло, тут почерніло, там чорніє. Не знаю. Я вже його пересадила в землю для орхідей, з цим дренаж, все як потрібно. Але подивилася, коренева система підгнивша, може він виживе все-таки, якщо він випускає листочки. Але говорю, він випустив молодий листочок, а він вже зсередини ось такий. Бачите, така ситуація.
Чому так? Що робити? Як його врятувати? Так, садоводи, скажіть мені, будь ласка, як його врятувати? Щоб, ну, бачите, тут ось звідси йде корнева гниль, пішла, ось це місце, де оце звідси цей листочок виріс. Я його відірвала, тому що, ну, сенс. Бачите, він вже в поганому стані зовсім. Зараз замок Wawel. Які троянди гарні. Клас. Треба понюхати їх. Дуже приємно. Такі. Вийдемо на палац. Пам'ятаєте, колись знімала відео, хто мене бачив, я вже була тут. Сюди вхід безкоштовний на цю територію. Можна зайти в замок, але дуже багато вибору. Багато троянд.
На Краків. Відомий такий майданчик для міста. Ось так. Такий похмурий сьогодні Краків.
Таке біле. Ну, ні. А такі гроші аж поцокають. Чаші такі. Та тепер лоточки.
Ось такий замок. Замок, замок. Це турецький замок. Тут Туреччина з Польщею були недалеко. І це замок саме турецький. Це трон такий царя.
Класно зроблено.
Ну, вони ще були коври з такими картинами. Малюнками, такі візерунки. Чик, дивіться, який добротний.
Бідні люди не сиділи на таких диванах.
Так, це портрет Бернадетто де Медічі.
Якийсь польський пан. Якийсь польський пан.
Така картина. Гола дівка. Щось вони деруться, наче. Це картини 18 сторіччя. На всіх картинах якісь дії відбуваються. Блискує.
Столи якісь панські.
Столи такі. Пани. Дивіться, яка ваза цікава зі зміями. Бачите? Картина 1632 року.
І такі букви були, літери зверху, бачите? Ой, зараз щось в мене камера. Ось дивіться. І знову дії, якісь війна відбувається так. Стрільба, люди тонуть з корабля, а турецькі прапори і польський орел. Не знаю, чи то польський, але я знаю, що орел. Червоний має бути, а ні, а там ще щось червоно-біле всередині, бачите? Ось такий був пан турецький, мабуть. Це точно турок, такий довгий ніс, дивіться. Тут така красуня стоїть. 1634 рік, 1633 Краків. З Кракова.
Це не польська.
Краків. Станіслав. Раніше такі літери були. Чи то вміє читати, почитати. Який трон, мабуть, на ньому сидів цей пан.
Ну, що
Як кабінет.
Типа розказує все, да?
Ну, яка скринька.
Робили, да? Робота яка ручна. Робили як.
Тут якийсь пан сидів. Які крісла, ручна робота. Корона була раніше золото. Реконструювали його. А це справжнє золото. А ні, ні, не справжнє, це муляж. Це муляж. Такі гроші були раніше. Це як раніше слово Краків писали.
Яка книжка раніше була? Якийсь підручник якийсь. Такі королеви. Вже тут король. Чомусь вони без корони. Тут, мабуть, дзеркало. Король зняв корону і сюди поставив. Які раніше железяки носили. В бій.
Ага, таке одіяло.
Армія.
Панцирі.
Воно таке тяжке, мабуть. А, який король стоїть.
Угу.
Давай я понесу сумку. Та ні. Це на коня одягали. Мабуть, не знаю, може ні. Кудись.
На коня, напевно.
Зараз я гляну. Куди це я?
На коня сидів.
Ага, це осідлання.
На кінь, на коня.
На конське.
Угу.
1693 рік.
Угу.
Дивіться, які гарні парадні. Такий одяг був парадний. Зараз почитаємо, хто це такий. А ось він зберігся, цей одяг. Зараз побачимо. Це Август другий. Що таке сімейне?
Це
Це якусь голову, мабуть, відрізали чи що. Зараз почитаємо. Жіночка відійде. І почитаємо. Так. Маска Августа II. Гіпсова модель голови повстала на підставі воскової маски.
Не розумію. Треба зараз я побачу. Підрізали йому голову чи що, я не розумію. Гіпсова модель голови повстала на підставі воскової маски. Таких тарілок їли.
734 рік. Це щось, да, щось подавали тут, щось якісь блюда.
1733.
А це 34.
Зараз я щось почитаю.
Чи що такий гарний почерки?
Це та кімната. Намет, намет. Турецький намет. Рицарські.
На руки, на ноги.
Вогники запалюються у ресторанах. Там далі оглядове колесо.